Основні характеристики механічного руху. На цьому уроці ми з вами познайомимося з такими поняттями, як шлях, переміщення, швидкість та розглянемо рівняння руху. Під час руху тіла кожна з його точок рухається вздовж траєкторії та проходить деякий шлях. Шлях – це довжина лінії, по якій рухається тіло. Це скалярна фізична величина, яка позначається латинською літерою L. Одиниця його вимірювання СІ – метр. Ця величина характеризує, як далеко переміститься тіло вздовж власної траєкторії, але не вказує на те, у який бік воно рухається і де, власне, перебуває у певний момент часу. Якщо окремі ділянки шляху накладаються одна на одну, наприклад, рух гоночного автомобіля по колу на трасі Формула один або спортсменів під час змагань, то пройденим шляхом вважають суму довжин усіх ділянок траєкторії. Щоб визначити положення тіла в довільний момент часу, потрібно знати не лише пройдений тілом шлях, а і його переміщення. Переміщення – це направлений відрізок прямої, що сполучає початкове положення тіла з кінцевим. Це векторна величина, яка позначається латинською літерою S – вектор. Його одиниця вимірювання в СІ є метр. Модуль вектора переміщення позначають просто літерою S. Зверніть увагу на те, що шлях є величиною скалярною, а переміщення – векторною. Шлях зазвичай більший від модуля переміщення. Якщо тіло рухається по колу, тіло вийшло з точки А і повернулося в точку А, то переміщення дорівнює нулю. Шлях же дорівнює сумі довжин кола. Під час прямолінійного рівномірного руху шлях дорівнює переміщенню, якщо тіло не змінює напрямок руху. Проекція переміщення додатня, якщо тіло рухається у напрямі осі х, коли координата ікс один більша, ніж координата ікс нуль. Проекція переміщення від'ємна, якщо тіло рухається у протилежному напрямку вісі х, коли координата ікс один менша, ніж координата ікс нуль. Напрям руху не змінювався, тому шлях дорівнює модулю переміщення. Якщо тіло змінює свій напрямок руху під час руху по прямій, то шлях дорівнює сумі шляхів, а переміщення дорівнює проекції переміщення на вибрану вісь, і шлях буде більшим за переміщення.
Рух тіла характеризується різними фізичними величинами. Наприклад, на старті одночасно однією тією самою трасою вирушають автомобілі, але на фініш вони прибувають у різний час. Усі вони рухаються однаковою траєкторією, проїхали однаковий шлях, здійснили однакове переміщення. Водночас їхні рухи відрізняються швидкістю. Швидкість є просторово-часовою характеристикою руху тіла. Оскільки переміщення S – величина векторна, а проміжок часу t скалярна, то швидкість v теж векторна величина. І її напрямок на певній ділянці руху збігається з напрямком переміщення. Таку швидкість називають середньовекторна швидкість. Визначають як усе переміщення на увесь час спостереження. За одиницю швидкості в міжнародній системі одиниць приймають сталу швидкість, з якою тіло рухається вздовж прямої і переміщується на один метр за одну секунду. Водночас на практиці використовують і інші одиниці її вимірювання, зокрема у кілометрах на годину. один кілометр на годину дорівнює тисяча метрів поділено на три тисячі шістсот секунд. Після скорочення отримуємо одиниця поділена на три цілих шість десятих метрів на секунду. Запам'ятайте, три цілих шість десятих. Це зручно використовувати при розв'язанні задач. тридцять шість кілометрів на годину перевести в метр на секунду. Ми для цього що робимо? Ділимо на три цілих шість десятих. Отримуємо десять метрів на секунду. Якщо вісімнадцять кілометрів на годину перевести в метр на секунду, ми можемо поділити на три цілих шість десятих. Але можна подивитися, що вісімнадцять менше тридцять шість у два рази. Тому і отримаємо п'ять метрів за секунду. Якщо перевести п'ятдесят чотири кілометри на годину в метри на секунду, то ми отримуємо п'ятнадцять метрів за секунду, поділивши п'ятдесят чотири на три цілих шість десятих. Але ми можемо здогадатися, що п'ятдесят чотири більше вісімнадцять у три рази. І тому п'ять помножити на три буде п'ятнадцять.
Проекція швидкості переміщення додатня, якщо рух тіла співпадає з напрямком осі. Від'ємна, якщо рух тіла не співпадає з напрямком осі. Дорівнює нулю, якщо тіло не рухається або рухається перпендикулярно до осі. Початковий момент часу тіло знаходилось в точці х нуль. Через певний час тіло стало знаходитися в точці з координатою х. Різниця часу t мінус t нуль або дорівнює t. Різниця координат дельта х дорівнює х мінус х нуль. Переміщення буде дорівнювати дельта х і дорівнювати х мінус х нуль. Проекція переміщення буде додатньою, тому що х більше х нуль. Ми знаємо, що проекцію швидкості можна визначити як проекцію переміщення поділити на t. Так як переміщення дорівнює у нас х мінус х нуль, то проекція швидкості дорівнює х мінус х нуль поділити на t. Звідси ми можемо знайти, чому дорівнює координата х. Х дорівнює х нуль плюс vxt. Це і є рівняння руху. Траєкторією руху тіла називають уявну лінію в просторі, вздовж якої рухається тіло. Шлях – це довжина ділянки траєкторії, яку тіло проходить за певний проміжок часу. Переміщенням називають вектор, який сполучає початкове і кінцеве положення тіла і спрямований із початкової точки руху в кінцеву. Швидкість руху називають векторну фізичну величину, яка визначається відношенням переміщення до часу, за який це переміщення було здійснено. Всі одиницею швидкості є метр на секунду. Залежність швидкості, переміщення, координати і шляху під час прямолінійного рівномірного руху є лінійною. Рівнянням руху є х дорівнює х нуль плюс vxt. Дякую за увагу!